Послання до Єфесян, 4 розділ, 26-29 вірш. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місця дияволу. Хто крав, нехай не краде більше, а краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати нужденному. Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання у вірі, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. Тому Господь і вчить нас, якщо ти приносиш дари і молитви Богові, але при цьому в тебе є гріхи проти іншої людини, тоді Бог не приймає твої молитви та жертви. Ти маєш примиритися з цією людиною, і тоді приходь, і Бог почує твої молитви. Іншими словами, Ісус каже: покайся, розберися з гріхом у своєму житті, і тоді тільки в тебе буде відкритий шлях до Бога, і твої молитви будуть почуті.